Тетяна Олексів народила донечку через десять хвилин після настання нового дві тисячі двадцять четвертого року.
У нас плановий переїзд на нову квартиру. <laughs> Так. Плюс мама ще приїхала за кордону, і я всіх зустріла і пішла. Поїхала в роддом.
Єлизавета чи Вікторія, як назвати донечку, Тетяна і її чоловік остаточно не вирішили. А Вікторія Саламон, яка теж народила доньку в новорічну ніч, з ім'ям для своєї дівчинки визначилася давно. Її зватимуть Варвара.
Бе Де Ер у мене був на восьме число, на восьме січня, і це було неочікувано, що так буде в новорічну ніч, такий подарунок.
Попри тривогу у новорічну ніч, пологи у молодих матусь минули швидко і без ускладнень, розповів директор перинатального центру.
В перший день Нового року у нас народилось вісім діток. Першого числа народження багато діток дає нам сподівання, що все-таки народження буде зростати.
У дві тисячі двадцять третьому році в обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» прийняли тисяча сімсот сімдесят одні пологи. Це на сто вісімдесят менше, ніж у минулому році.